Яблуня. Середній діаметр 30 см. Плюс-мінус. Сучки, все як положено. Так, тіло ніби викапує. Тут ще є регулювання подачі, що її зажать, то зараз ми його, в принципі, розтрощимо. Тобто там просто що було не докручено, тому що можна ось так само розподільник R40 болгарський дає дозування ось, до упора. Якщо закрутити ось, і от можна от дозувати. Так же само кран дає злив на бак, теж можна дозувати. Це зроблено, тому що прес якби для. Ну, скоріш за все, це зроблено, тому що був раніше розподільник. Ось, бачите, був раніше розподільник 80, він не давав змоги там дозувати, ну, практично ніяк. Тобто мали те, що мали, от тепер от таке от, як його, що його, от пробуємо так. Це навіть, от я навіть не знаю.
Ну, це. Ні, оце вже воно просто. Ні, ще можна ось ось. От. Ще навіть можна. Це було таке от сучкувате, тепер якщо от взяти таке щось більш-менш рівніше, то можна так. Так. Тепер от десь отак. Ну, все. Добре застряло. І ми його ось таким чином. Тобто, абсолютно. І далі собі граємо. Так, ну далі показую саму конструкцію. Так, конструкція. Двигун на три фази включений 4 кВт 950 обертів. Насос НШ-16. Ну, тут бак, тут пускатель, це старий розподільник, який раніше стояв, він не витримав лихої долі. Так, ось новий розподільник R40, його абсолютно вистачає при такому насосі і таких обертах. І кран регулювання подачі. Тобто він. Це кран з бурової машини УГБ-50, УГБ-50М. Ось. Ну, це тут прес раніше, в принципі, тут таке. Так, ось циліндр. Циліндр також з бурової машини УГБ-50М. Діаметр поршня 65 мм, діаметр штока 40 мм. Шток, до речі, пустотілий. Стінка приблизно 7 мм. Так, на раму в основному взятий двутавр 14, там ще наварено на нього всякого, що тільки можна. Хід приблизно 40 сантиметрів. Ну, тут зроблені такі от штуки, тому що ось ця була 22 на 1,5, а ось з преса в мене 20 на 1,5. То я просто на гідросканді купив. Ну, що мені так зручніше, щоб воно мені тут не мішало під руками. Ну, це з шлангів. Те, що ось воно якби йде. От. Ну, тут така конструкція, тут я вирішив не робити нічого такого, просто виточив такий ось з запасом люфта. Таку штуку, вона ось має таку ще зазюбрену, щоб там воно не. Тут ще наварено на нього таких зубчиків, типу, і. Ну, ніж, обична сталь 3, там товщина 12 мм. Все. Тобто вона тільки що заточена. От що я зрозумів, що треба її добре заточити, тоді вона нормально ріже. Наріже його просто. Вона не то, що коле, вона його навіть якщо не коле, то тоді ріже просто. Ну от, в принципі, такий агрегат.